Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Інтенсивність обстрілів не зменшується. Про це у ході брифінгу повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. За його словами, бойовики не залишають спроб розширення підконтрольних їм територій та здійснюють напади та обстріли позицій сил АТО на Донецькому, Дебальцевському, Луганському та Маріупольському напрямах, а також в районі траси Бахмутка.
На Дебальцевському напрямку терористи з реактивних установок «Град» та мінометів 5 разів обстріляли опорні пункти та блокпости сил антитерористичної операції неподалік міста Дебальцеве. З самохідних артилерійських установок, мінометів, гранатометів та стрілецької зброї бойовиками обстріляні наші позиції неподалік населених пунктів Вуглегірськ, Нікішине та Малоорлівка. Також в ніч на 23 листопада терористи протягом 4 годин періодично обстрілювали зі стрілецької зброї спільний блокпост сил АТО неподалік населеного пункту Артемівськ. Наші військовослужбовці відкрили вогонь у відповідь та відбили цей напад.
На Донецькому напрямі гарячою точкою залишається Донецький аеропорт. Там позиції наших військових бойовики двічі обстрілювали з танків та артилерії. Втім, летовище продовжують контролювати сили АТО.
Також з артилерії, мінометів та стрілецької зброї терористи багаторазово обстрілювали позиції сил АТО неподалік населених пунктів Піски, Авдіївка, Опитне, Тоненьке, Шуми та Майорське. Біля селища Славне бойовики застосували систему «Град».
Залишається напруженою ситуація і на Луганському напрямі, де бойовики з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї завдали масованого обстрілу по позиціях сил АТО біля селища Станиця Луганська. Також з артилерії та мінометів було обстріляно місто Щастя та селище Макарове. Ці обстріли зафіксували спостерігачі від ОБСЄ. Дещо зменшилася інтенсивність обстрілів на Маріупольському напрямі. Бойовики з мінометів обстріляли українські позиції поблизу селища Талаківка. Терористи також продовжують системну повітряну розвідку з використанням безпілотних літальних апаратів. Загалом було зафіксовано 7 польотів у районах населених пунктів Сартана, Благодатне Волноваського району, контрольного посту Рибінське та біля Красної Талівки. Не припиняються також обстріли житлових кварталів з боку терористів.
У Донецьку внаслідок чергового вогневого удару терористів пошкоджено будинки та господарські споруди в Куйбишевському та Петровському районах. Внаслідок обстрілів бойовики У місті знеструмлені 339 трансформаторних підстанцій. Пошкоджено газопровід у Кіровському районі.
З оперативних джерел стало відомо, що в армії так званої Новоросії створюється сербський гусарський полк. У новому підрозділі служитимуть відповідно серби, які займатимуться, зокрема, розвідувально-диверсійною діяльністю. Бойовики планують, що нове формування складатиметься з двох ескадронів. При цьому один з них діятиме на території так званої ДНР, а інший, відповідно, в ЛНР. Відомо також, що підбір, логістику та навчання терористів сербського гусарського полку здійснюватиме структура «Патронат» зі штаб-квартирою у Москві.